У селі Райки Швайківської громади зранку люди йдуть до центру села. Тут, поруч із церквою і закладами культури, готується відкриття алеї пам'яті. На металевих конструкціях, що виставлені у ряд, накриті прапорами портрети 23 полеглих земляків, які віддали життя за волю і незалежність України. А поруч згорьовані батьки, дружини, діти, брати і сестри. Їх син був найкращим, кажуть Валентина Іванівна і Василь Іванович.
Добрий дуже був, роботящий, старався все для сім'ї, для держави, робив на пивзаводі довго. О, завжди подяку. Де він не був, завжди подяку мав. Дуже добра дитина була.
Йому було 25. Брат Ганни Василь мріяв про те, аби його діти, племінники ніколи не знали, що таке війна.
Він любив свого хрещеника, інших дітей. Також в нього народився син. Зараз йому на даний момент буде 3 рочки, Роман. Він любив його також. Він мріяв далі мати дітей, щоб жити у мирній країні, бути щасливим. Але
Герої не вмирають, вони стають небесним військом, а їх життєвий приклад, витримка, звитяга допомагають і далі долати ворога, кажуть односельчани, серед яких чимало славних військовослужбовців. Немає іншого вибору, як знищити ворога і звільнити українську землю, кажуть вони.
Ми повинні вчитися не тільки на історії минулого, ми повинні вчитися на історіях сьогодення, на історії не тільки історичних постатей. У нас вже є герої сьогодення, і ми повинні брати приклад з цього. Це достойні приклади для майбутнього покоління.
Пам'ятаємо, не забудемо і саме головне помстимося. Я промовчу.
Коли причалом рідний дім не став, коли його несли гуртом з вінками, коли від янголом тут, на алеї став, між іншими героями, братами.
Це вони нам допомагають, щоб ми могли спокійно жити тут, працювати, ходити до школи. А ми тільки можемо підтримувати їх, чим можемо. Вічна пам'ять нашим хлопцям та дівчатам, вічний спокій їм, хай їм царство буде небесне. А всі, хто зараз боронить Україну, хай Бог дає довгих років життя та здоров'я.
Встановлення алеї пам'яті у Швайківській громаді, зазначає її голова, не обійшлось без підтримки підприємців.
Как вы бачили, 23 погибших, но еще и 8 без вести пропавшие хлопцы, герои наши.
Як сьогодні дбаєте про родини полеглих героїв?
Мы никогда, ніколи мы за них не забываем. В любых случаях, в любых обстоятельствах мы всегда поруч с ними. Мы разделяем цю боль, которую они чувствуют, відчувають в себе.
Освятив алею пам'яті разом із священниками Православної церкви України настоятель Хрестовоздвиженського храму отець Костянтин.
Вот эти, да? Эдик, Эдик, пошли.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.